Червоні гострі перці Chili розпалюють пристрасті з нагоди свого приїзду, ховаються від преси і фанатів. Про полювання на легендарний американський гурт Red Hot Chili Peppers перед концертом. Дивіться в сюжеті.
Вони прилетіли в Київ майже за добу до концерту, але на очі фанатам намагаються не потрапляти. Фанат Віталій каже, він першим дізнався про приїзд перців до Києва. Йому у соціальній мережі відповів особисто бас-гітарист.
Мы едем в Киев взволнованные и счастливые.
Зараз він із півсотнею друзів з українського фан-клубу стоїть перед вікнами готелю, де поселилися зірки, але до них ніхто не виходить.
Що зараз, ну, наприклад, вийде хтось із гурту, автограф, так, я так розумію?
Звичайно.
На грудях?
Ні. В мене є їх диск.
А от Олені пощастило, вночі вона таки дочекалася музикантів та їхніх автографів.
Все, кроме солиста, расписались. Он выходит, скорее всего, через черный ход, и мы его никто еще не видели.
На відміну від відлюдника соліста Ентоні Кідіса, бас-гітарист на прізвисько Flea, у перекладі «Блоха», активно вивчає Київ. Побував, зокрема, на Андріївському узвозі. Персональний фотограф перців Девід каже, що Flea просто закохався в українську столицю.
Flea сказав, що це його улюблене місто з усіх, де він побував.
А на своїй сторінці в соцмережі музикант розмістив українські гроші, назвавши їх красивими. Вдень фанати помітили Flea у вікні готелю і, щоб виманити його на вулицю, заспівали. Блакитноволосий гітарист вийшов, утім не до тих, хто на нього чекав, а щоб поїхати у своїх справах. Це шанувальників засмутило, але через це вони не почали Red Hot Chili Peppers любити менше. Наталя Гончарова, Дмитро Святненко, Андрій Романок, ТСН 1+1.